Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанню припинення іпотеки. Припинення іпотеки і окремим її аспектом я вже знімав е, відео з цього приводу і саме з цього рішення. Воно Верховним судом трохи змінено, однак змінено дуже цікавим чином. Я зараз по порядку про це все розповім, яким чином все ж таки припиняти іпотеку, які випадки є безумовного припинення іпотеки. Але тут Верховний суд все ж таки примудрився і теж трохи накрутити, як на мене. Я зараз дуже детально про це розповім. Підписуйтесь обов'язково на цей YouTube, де ви бачите, TikTok мій обов'язково підписуйтесь і підписуйтесь на телеграм-канал. Посилання в YouTube буде під відео, в TikTok в шапці каналу, там я дам посилання на це рішення, про яке я вам розповідаю. Це наше рішення. Пройшло якихось, мова йде про припинення іпотеки у зв'язку зі смертю позичальника. Тут позичальник і іпотекодавець є різні особи. На що варто звернути увагу? Це відео буде коротким, просто раджу послухати і уважно е, те, до чого прийшов Верховний суд в своїй практиці. Е, з моменту смерті пройшло вже дев'ять років, е, з моменту подачі позову до суду шість років. Ну, так сталося. Суд першої інстанції, ми звернулися до суду з позовом про припинення, верніше, визнання вже кредиту припиненим і припинення іпотеки. Перша інстанція нам спочатку Оболонський суд відмовив, апеляція відмовила, касація відправила на новий розгляд в апеляцію, апеляція задовольнила повністю наш позов, і от касація частково скасувала і залишила в силі тільки рішення в частині безпосередньо припинення іпотеки. З чим це пов'язано? Звичайно, це пов'язано, знаєте, як я вже говорю неодноразово, що земля у нас кругла, і це приходиться доводити, що земля кругла, причому неодноразово і в різних судових засіданнях. В даному випадку, ну, очевидно, що якщо помер позичальник, і якщо відповідно до вимог Цивільного кодексу особа, поручитель, не давала згоди за нового, так мовити, боржника, якщо б він був, хоча в цій справі навіть Верховний суд встановив, що нема спадкоємців, нема спадкоємців, то, звичайно, якщо вона дала, то іпотека буде зберігати свою силу, порука буде зберігати свою силу. Однак в даному випадку ні договором не передбачено, ні особа, яка передавала своє майно в іпотеку, не давала згоди за нового боржника. Так при цьому і нового боржника не існує. І Верховний суд тут теж дуже цікаво. Спочатку три судді, потім передали на п'ять суддів. От вони, я так бачу, що так крутили, так крутили, і врешті-решт визнали, що відповідно до статті п'ятсот двадцять третьої Цивільного кодексу України, у зв'язку з тим, що не було згоди іпотекодавця за нового боржника, якого не існує, то іпотека припиняється. Є відповідне рішення Великої Палати, ну не могли вже обійти. Але все ж таки вигадали. Вигадали, я вважаю, що в принципі, я, ну, об'єктивно дуже сумно. Сумно, що такі люди працюють в Верховному суді. Сумно, що ми платимо їм заробітні плати, що ми їх туди фактично делегували і вони здійснюють правосуддя іменем України. Однак вони прийшли до висновку, що ну і що, що померла, ну і що, що нема спадкоємців, ну вони ж можуть з'явитись через дев'ять років. Ніхто не заявився, ніхто не прийняв, ну вони ж можуть, взагалі не подавав заяву на вступ у спадщину, і це встановлено рішенням суду. Но вони можуть з'явитись, і тому кредитні зобов'язання не припинені з мертвою особою. Вдумайтесь, просто вдумайтесь. Кредитні зобов'язання з мертвою особою не припинені у зв'язку з тим, що можуть з'явитись через дев'ять років спадкоємці, через десять, через п'ятдесят, через сто років. Кого ми обрали? Насправді дуже сумно. Тобто з самою іпотекою їм вже було нема куди діватись, тому що є вже позиція чекали, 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 дочекались, теж Велика Палата довела, що земля кругла, дуже довго до цього йшла, було дуже багато різних правових позицій. От, і врешті-решт вони все ж таки прийшлось визнати, що якщо не існує боржника, раніше ви знаєте, що подавали в позов до моменту смерті, до моменту там припинення, то іпотека зберігається. От у них є така <clears throat> позиція. Ну тут банк не подавав. Банк не подавав ні до моменту смерті, ні до моменту припинення, не звертався, ні до моменту там ліквідації юридичних осіб. Вони чомусь вирішили, що належним чином так вони захищають права кредиторів. Тому нема боржника, він ліквідований чи помер, але якщо банк звернувся раніше, то іпотека зберігається. Тут цього не було. І тут же ну, не могли ніяк натягнути, але натягнули інше. Кредит зберігається мертвої особи. Я вважаю, треба з цими судовими реформами закінчувати. Там, знаєте, от десь приблизно рік назад президент видав указ, я в неділю про нього писав, щодо переоцінки суддів Великої Палати, суддів Верховного суду, переатестації. Ну, звичайно, переатестацію не потрібно робити. Судді, які були призначені довічно на свої посади, пожиттєво, визнані суддями касаційної інстанції, не потрібно суддів, які довічно взагалі в будь-яку інстанцію проводити повторні оцінювання. Но я вважаю, що таких суддів також не повинно бути. Є вихід, є вихід, є відповідна можливість все це врегулювати, направити їх або в першу інстанцію, щоб вони хоч набрали трохи опиту і припинили от, е, знущатись над громадянами України. Ну, я думаю, що для цього потрібна політична воля і припинення втручання у внутрішні справи України.
Тому що якось воно, знаєте, дуже дивно, таке враження, що судову систему просто під себе, будують під себе, і що від цього вийшло, кожен українець вже стикнувся і на собі відчув. Повна втрата незалежності. Ну, це окрема історія. А зараз ви повинні просто, що стосується цього рішення, зрозуміти, що фактично іпотека припиняється, а кредит мертвої особи зберігається і залишається. Поки на цьому все. Посилання в мене в Ютубі під відео в Телеграмі буде на телеграм-канал, в Тіктоці в шапці каналу. Підписуйтесь, поширюйте, ставте вподобайки, буду вам за це дуже вдячний. Ну і обов'язково підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте один одного, для того, щоб ми мали шанс, мали шанс вижити. Вижити і зберегти нашу державу. Віримо в перемогу, віримо в Зе Се У, віримо в Україну. Слава Україні, слава Зе Се У. До зустрічі!